Аби на місцях роз'яснити, як саме вплине децентралізація на життя громадян, в рамках всеукраїнського туру «Посли реформ» на Чернігівщину приїхали експерти, які, власне, займаються інформаційною складовою реформи децентралізації. Зокрема, вони працювали в Ніжинському районі, де вже створена одна з п'яти перших в області територіальних громад Вертіївська. Посли реформ кажуть, основна проблема, чому реформа децентралізації рухається повільніше, ніж хотілося б, це низька проінформованість громад про зміни, які так чи інакше відбудуться.
Люди на місцях не до кінця розуміють, що ця реформа буде і вона невідворотня.
Проблеми, відповідно, одні й ті ж самі. Здебільшого це питання емоційного сприйняття самої реформи або ж незнання тих чи інших процесів.
Перше, що нас цікавить, це фінансова сторона. Як із 1 січня будуть працювати наші школи, ФАПи, які входять до Вертіївської громади. Тому Начфін задавала сьогодні питання, і ми почули, що є певна перспектива.
Експерти кажуть, що об'єднання громад має бути не просто добровільним, а спроможним на спільну роботу. Об'єднуватись треба не просто заради об'єднання, а заради синергії, коли 1 плюс 1 дорівнює не 2, а 3, а то і більше.
Об'єднання мусить бути заради чогось. І об'єднавши дві сільські ради, які не мають прибутку, нема в цьому сенсу.
Навколо реформи децентралізації є багато міфів та вигадок. Зокрема, є міф, що закриють школи. Посли реформ його спростовують. Кажуть, шкільні заклади не закриються, а просто змінять профіль. Нова система буде орієнтуватись на якість надання послуг.
У старших класах є потреба у якісній освіті, у молодших класах є близькості до хати. Маленькі ноги – маленька відстань, великі ноги – велика відстань. Це та формула. В старших класах це не вчитель до дітей, а діти до вчителя, як це не парадоксально. Тому програма «Шкільний автобус» тут виправдана.
Не закриватимуть і медичні заклади. Вони просто будуть спеціалізованими, а не універсальними. Так економічно вигідніше.
Перепрофілювання шкіл, не закривання, а перепрофілювання шкіл, воно очевидне. Те саме буде перепрофілювання також і медичних закладів, тому що медичні заклади не можуть бути універсальними. Універсальність дуже дорого коштує. А от певна спеціалізація – це так.
Також існує міф, що потрібно буде далеко їздити за довідками. Проте після реформи довідок стане взагалі менше, оскільки необхідна інформація буде у реєстрах Ради об'єднаної громади. Крім цього, більшість державних органів, пенсійний фонд, податкова або відділ соцзахисту відкриють свої представництва у центрі громади, а не у районі, як зараз.